Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, в мене для вас дві новини. Коротше, перша новина. Я знімаю не з свого телефона, а з маминого. Річ у тому, що я мав розказувати вчора, напевно, розказав, що я відношу телефон у ремонт. Не пам'ятаю, може, і забув сказати. Коротше, я відніс телефон у ремонт, я думав, він до кінця дня зробить. Він працює до 5 години, я от в один, пів 12 йому чи в 12 дав телефон. Він, коротше, він сказав, або я вам сьогодні зателефоную, тобто вчора, або сьогодні зранку. Вийшло, що вчора не зателефонував, значить, ми сьогодні їдемо, бо я і так іду на роботу зараз пізніше. Значить, я зайду зранку і дасть, я так поняв, зранку, і вже буде готовий, зранку я вже заплачу. Та, тому такі справи. Ну, пережив вчора без телефона, посидів один раз. Ну, і таке буває, та. І друга новина, та-да-да-дан, шаурма. Та, я купив з того ларька нового шаурму, але в нього було, значить, в нього дуже мало поки що. Я так поняв, що той ларьок тільки почав розвиватися, і в нього зараз тільки в наявності кава і три шаурми. Перша шаурма за 50, друга за 60 плюс сир. Ну, за 60 ви получите з сиром. І там ще за 100 з чимось, не знаю, що там вже входить. Коротше, я взяв тільки саму найдешевшу. Подивимося, сподобається, може, ну, я за 60, бюджет дорогий. Ну, подивимося, як там вже буде, буде багато коментарів про новий ларьок. Коротше, подивимося. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти шаурму. Я не знаю поки що, з чим вона на смак. Ну, коротше, просто шаурму з нового ларька. К, К, К. Ну, я не знав просто, як назвати це відео, тому назвав ось так. Ну, розумієте, так? Добре. Добре, що розумієте. Бо такі справи. Вже хоч не треба паритись, що зарядка може вирубатись, бо хоч на інший телефон. Добре, поїхали. Ну, таке поки що. Купував я вчора. Угу. Огірки, м'ясо. І соус. Гірчиця. Таке. 7 з плюсом чи 8 балів, не знаю. Таке собі.
Все стікає, все капає. Подивився знову коментарі небагато, на жаль, не попадають мої відоси вже в рекомендації, хоча б цим 30, які постійно коментували. Тепер десь 15 сьогодні, завчора набрало, чи 10 коментарів. Що зробиш? Іду я по ножик і по вилку, щоб ми окремо все розцінили. М'ясо, огірок. То я поняв, то сир ще за 60. Ну, ліпше брати інший з іншого ларка. Так, соус 8 балів. Я пішов по вилку, виделку. По виделку і ножик. І так, я приніс виделку, приніс я ножик. Поїхали окремо ще це зацінимо. Щось нічого такого особливого, ну, смачного навіть не наблюдаю, знаєте? Щось думав, щось буде більш смачніше. Це 50 гривень, це щось таке маленьке. Я знаю, що купа інгредієнтів на це пішло, але попередні шаурми, як ми з вами їли, то це це. Напевно, більше в новому ларку брати не буду. Та ясно, він лише тільки розвивається, ну не знаю. Добре, м'ясо плюс капуста. Угу. Все м'ясо. М'ясо 9. От м'ясо реально сподобалось саме. Дев'ятку поставлю, так. А ну щас. Ото плюс соус ти. 9. Ну. Капусточка. Так. Капуста, здається, 8. І тут мало, тому оцінку не точно даш. Так. Коротше, 8. The next огірок. Ну. Так. А. Огірок 7, так. Ну і цей сама шаурма. Ну, типа сама оця зараз попробую. Ну, типа тісто, так, 8. Таке. А соус? Ну, соус, думаю, теж. Перевірка вашої активності. Якщо ви додивилися до цього моменту, пишіть в коментарях. Так, додивився. Перевірю, чи додивляються довго ролики заодно. Треба було в кінці попросити, попрошу тепер. Так, тому якщо ви дивитесь, пишіть, я додивився. А ми доїдаємо.
Смачно. Ну нічого так, нічого. Мені вчора написали в Директі, що кажуть, тобі найбільше подобається знімати, як ти їш. Я відповідаю так. Жаль, що тобі ніхто з рекламою, якби тобі всякі ну, ці рекламні компанії, які виготовляють там їжу, всякі страви, ну, ці всі всякі батончики, ці всякі і напої, і ти би був такий більш, якби тебе дивилися, багато людей дивилися, ти би міг просто і пробувати їхні продукти, і тобі ще за себе платили гроші. Кажу, слухай, ну там, не... ясно, що прикольна, класна ідея, ну але сама бачиш, які перейде. Вона каже, ну так, якби в тебе був якась там, типа, більш монтаж, більш, щоб іменно людей зацікавити, а так? Та не дивляться ти, хто буде рекламу брати. Ідея цікава, ну але що? Що з тої ідеї? Нічого, так, давайте. Ну, вроді таке, може бути. Не знаю, може вже тепер якась оцінка більше. Добре, доїдаємо. Ну що ж. Під кінець мені більше сподобалося, ніж те, що було на початку. Дев'ятка, не знаю. Ну, хай буде 9 балів, через те, що, ну, м'ясо мені дуже вдалося, тому може 9 поставлю. Так, хай буде 9. Самий соус, думаю, 8 з плюсом. Бо тут гірчиця плюс соус. 8 з плюсом. Просто без сми. Соус 8. Не дуже такий. Під кінець сподобалось, так. Видно, я спочатку не смакував, в кінці вже можу. Ну, скажу так, попередні шаурми мені більше подобалось, ніж ці. Але тут м'ясо, знаєте, витащило оцінку дев'ятку. М'ясо все-таки було на 9 балів, тому вже витащило саму шаурму на дев'ятку. Добре, хай буде. Але так бачу, більше там поки щось. Поки там ще щось нове не появиться, більше брати не буду, бо, ну, поки що сиро поки що там розвивається той фургончик. Той, скажем, Ларьок, та. Поки що таке. Може бути. Наступний раз щось там появиться інше, візьмемо інше. Тому такі справи. Давайте зачитаємо, що ви понаписували. Якщо вийде зачитати, так. Що ви там мені понаписували? Ну, вроді би, ось сьогодні, на сьогодні активчик непоганий. 17 коментарів, майже 20. Але лайки, бачу, YouTube списав. Так що такі справи. Давайте зачитаємо. Перший коментарій від, я знаю, Adventure Official 1016. Чекаю шаурму з нового ларька. Вже з'їли. Пише нам хто? Ім'я твоє. Варя Пшенова Мургаєва. Ніколи таку фамілію, знаєте, не читав. Ну, не бачу, але окей. Денис, а будет под конец года комиксы? Помню, всегда под конец года ты их выпускал. Та, я випускав в кінці 21-го і того року в кінці 22-го. 23-го вже не чекай, бо, кажу, перегляди особо так не оправдалися. У 23-му, бо їх дуже багато було, багато писало, що о, ті хейтери, що моя дитина там в лікарні, напевно, рофли пішли, ну та. Але що теж було, що писало, що нащо ти так пишеш, то в наушниках взагалі <laughs> мінус вуха, та. Тому коміксів поки що, ну, скоро не буде точно, та. Хачик, давай ще нові смаки сирка. Там ще є, лишилося, це було, ми попробували. З чим ми це попробували? З цею. Лісові ягоди, та? А то ще полуниця. Я полуницю маю взяти. Та. Юзер, хто ти у нас? Саня Томащук. Чекаю сьогодні на їду з твого ларька, якого ти казав. Уже зняли, ну, більше поки що не буду брати. Так, це у нас Аня Ленченко. Я теж дуже люблю сирки. Ну, вони дуже смачні. Смачно, дякую. Very well. Коли новий смак Лайона? О, не Лайна, знаєте що, а Лайона, ото що підкреслив, якраз правильно написав цей раз, бачите? Там останній смак лишився, походу. Та там ще є декілька. Ну, напевно, скоро. Та, скоро буде. Та. Луїза Ребіт, а коли буде кухня і твоя кімната готова? Та вже на днях, уже рахую сьогодні, як я прийду з роботи, вже можна переносити ліжко з моєї кімнати і вже згори сюди в мою кімнату і. Моя кімната точно може бути. Чекайте. Не проснувся до кінця. Моя кімната вже може бути сьогодні готова повністю, якщо все перенесеться там ліжко, то все. Там вже буквально пару штук і вже готово. Ще стіл цей занести, ліжко, і все, здається. А кухня ще там трохи робиться. Кухня ще поки що не скоро, та. Але моя кімната вже скоро. Пише нам Арсеній Сорочин. Якщо ти це читаєш, Денис, так, я все читаю. Бажаю тобі поскоріше 20 тисяч підписників набрати. Дякую. А то я думав, ти до 15 вересня набереш.
Тут вже кінець вересня, ти не зміг. Думаю, до жовтня точно набереш. Дуже дякую, просто розумію, що не набрав. За останні дні дуже слабенькі перегляди набралося, і під ними дуже мало кількість лайків. А понятно, якщо тобі ставлять дуже мало лайків, то понятно, що і не підписуються. І я не знаю, ще не скоро. Напевно, думаю, вже у жовтні наберу. Не знаю. Не знаю, як там получиться, но думаю, вже скоро, та. Я вже теж з нетерпінням чекаю. Луїза і Ребіт, вже 20 тисяч буде? Коли вже 20 тисяч буде? Не знаю. Кажу, думаю, в скорому часі. Я не можу знати то, що пишуть, коли підпишеться моя аудиторія. Владимир Дефорж. Та почему все же хотят, когда могут, пишут тебе комментарии, если твое видео не попадает, то тогда не пишут. Та понятно, понятно, але раніше, бачиш, закинув багато відео, тепер трохи перестало багато коментувати. Але бачу, тут якась нова аудиторія, ну, почала коментувати, бо тут щось в коментарях якісь нові ви тут. Ну, кожному, <laughs> знаєте, раз попало тій постійній аудиторії, що коментує там містеру Бісу, JPS, то ще якимось. А тут тепер цим, та. Колеснікович Мілана. Пам'ятаю, ти хотів взяти на відео батончик «Пікнік», але не можеш його знайти у магазинах. Тоді можеш замовити в інтернеті, подивитися, і я думаю, пошту тобі відправлять на адресу, де ти живеш. Ідея хороша, але тут треба, знаєш, за доставку багато заплатити, вийде більше, ніж сама вартість того батончика, розумієш? Тому я таке не планую робити, не знаю, хіба би вже, не знаю, <laughs> сам би так захотів, що вже не знаю, тоді би замовив. А так поки що бажання, ну, такого не маю, що переплачувати там за доставку не хочу. Джена Ортега, навіщо ти про трипофобію нагадав? Тепер ці картинки будуть мені в жахах снитися. Та там одні дирки, та. Ну, та, для когось це страх, для когось це таке собі. Ну, не знаю, може, і є щось в цьому, та. Це Арсеній Сорочин. Я в дитинстві його не їв, бо його не бачу. А, ти про сирок. Ну, буває, не всім то, що я пробував, та може ви пробуєте. Коні Клеп. Мені це теж похоже на трипофобію. Ну, теж кажу, ну дуже похоже. Ага, це ця Мургавея Валя, та? Валя тебе звати? Варя. А то ще Варя, Валя. Почему-то под последними твоими видео комментариев немного? Почему? Не знаю. А, ні, знаю, багато відео закину, тепер щось мало дивляться і коментують. Не знаю, може, потім буде активно, нормалізується, не знаю. Та нічого, норм камера. Дякую тобі, Владимир Дефош. Тоді всі коментарі зачитані. Ну, зато одним словом вже до 15 хвилин тепер кожні ролики. Вчора 16, тепер 15, що навіть 20 не пересікаються. Так що менше пишете, менше читаю. Є в цьому хоча б якийсь плюс. Тому на цьому все. Хорошого всім дня, дружні. Що ж, я на завтра подивлюся вже сьогодні в місті, що взяти. Може би якийсь десертик взяти в якомусь ресторані. Не в ресторанчики, якісь там є кафешки, може щось. Щось би вам та й знайшов. Та, тому такі справи. Пишіть, та не пишіть, що хочете. Ну, що хочете, та. І я щось візьму на завтра, та там уже на 30 вересня я хочу взяти.
Цю Марійку, що я обіцяв. І може би взяв би ці сирки полуниці, але я можу в місті не буду 30 числа. Тому, ну, вже як вийде. Та. З вами був Денис Френдлі, радий був вас вітати на своєму каналі. Давайте зробимо актив під цим відео, щоб я завтра більше читав, ну, побільше коментарів. Ну і всім пока. Хорошого дня, бувайте. Поїли супер.